Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про любов, про це прекрасне, чисте, світле почуття, але, на жаль, не завжди воно таким видається. На цю розмову мене наштовхнули вірші, які я сьогодні почула, і я хочу вам їх озвучити. Ось послухайте, це буквально пару секунд.
Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки і в хмурім підземеллі не держав. Ні, я не став тебе б вогнем палити, з тобою б розквитався без жалю. Я б побажав когось отак любити, як я тебе люблю.
Це вірш Василя Симоненка. А зараз ще кілька слів нашої любимої відомої Ліни Костенко. І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі. І що мене тут впало мені в очі, це такої дивної отрути. Любов як отрута, любов як біль, любов як кара, любов як прокляття. Як часто ми поєднуємо ці поняття. І зараз я пропоную вам зробити таку невеличку практику. Це, звичайно, не вирішить всіх проблем, але в кого є такі складні стосунки, складні переживання, хто любить і не може справитися з негативними емоціями, я пропоную зробити таку невеличку практику і прошу повторювати за мною. Я розрізняю і розділяю любов і біль. Я розрізняю і розділяю любов і страждання. Я розрізняю, розділяю любов і душевні муки. Я розрізняю і розділяю любов і насилля. Я розрізняю і розділяю любов і жертву, жертовність. Часто ми жертвуємо собою заради когось, заради стосунків.